Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends довгий.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми отримали трішки відповідей від розробників на деякі запитання, і зараз ми разом будемо їх зачитувати, і самі запитання, і самі відповіді, і будемо на рахунок цього якісь свої роздуми також додавати. Так що записайся смачненький, а ми починаємо. Розробники дали відповідь на декілька запитань. Ось коротенький перелік відповідей наших розробників на деякі ваші запитання. Ось така, ось такий заголовочок, і зараз ми йдемо, будемо читати, що ж тут. Щотиж, щотижневе скидання класичної арени. Це запитання ось так звучить. Наразі технічно неможливо мати ротаційний щотижневий час скидання арени, який враховує кілька часових поясів. Проте наша команда відкрита для перегляду цієї теми та розгляду того, чи можна буде в майбутньому запровадити більш гнучкі варіанти, як от перенесення скидання принаймні раз на місяць. Крім того, ми також розглянемо ідею сліпого скидання, коли імена учасників будуть приховані під час отримання платинового статусу. Ми розуміємо, що поточне скидання класичної арени створює проблеми, але наразі ми не можемо надати жодних конкретних деталей. Е, що тут розробники мають, мають на увазі? Давайте ми перейдемо в гру. Розробники тут мають на увазі те, що класична арена, я ось зараз знаходжусь взагалі, спустили мене в четверту голду, а чого? Того, що в мене в захисті постійно стоїть некачаний герой. Вони говорять про то, про те, що коли люди заходять в платину, як можливий варіант, що вони будуть приховувати імена гравців, а мається на увазі в загальному щотижневий скидання, щотижневе класичної арени. Ну, щотиж... щотижневе скидання це як? Це аж аж ось сюди? З однієї сторони, це було би прикольно, того що нам би тоді хотілося грати звичайну аренку, того що все ж таки бонуси ліги, хоч і маленькі, здоров'я, атака, захист, а в п'ятій голді по двадцять два, але все ж таки приємний. На сьогоднішній день е- грати в платині, ну, давайте будемо чесними, ті, хто грають в платині, їм ось ці нагороди, особливо аватарки, особливо епічні книги, особливо ось ці застарілі сети, які вже не дуже то і цікаві, не дуже нагороди ось ці, ну, рамка, по центру рамка. Не дуже то вони і приваблюють гравців, так, ну, тут є Сакральчик, ну come on. Е, люди, які грають в платині і борються за перші місця, їм сакральчик в одному місці. Так що насамперед, перед тим як думати, е, заохочувати людей грати звичайну аренку, так, потрібно переробити нагороди, щоб люди хотіли її грати. Так? Того, що, наприклад, якщо фул зала прокачана, то ніякого сенсу лізти в платину, витрачати свій час е, для того, щоб втриматись в платині, ну, така собі, е, така собі задумка. Можна написати в коментарях, чи ти е, граєш в платині, чи ти, можливо, постійно в золоті. Особисто я не граю, того що ресет рано, це треба рано вставати, відбивати, ну, come on, є інакші заняття, які в понеділок рано чим зайнятися. Ось, так що насамперед, перед тим як скидати повністю, робити ось ці скидання або затирати ніки, хто там в платині, щоб ти не знав, на кого ти нападаєш, а бачив просто перелік героїв. Ну, це якесь таке, знаєш, ну, як на мене, не дуже вдале рішення. Насамперед потрібно змінити нагороди для того, щоб люди хотіли грати. Так, нам грати потрібно, того що тут є ресурс для кузні, але в п'ятій, в четвертій голді, де ви граєте, він комфортно фармиться і е, нічого, нічого не потрібно е, намагатися лізти в платину. На сьогоднішній день такої потреби катастрофічної немає. І чи ви в платині, чи ви в п'ятій голді, ну це нічого не вирішує для вас особисто і для вашого аккаунта. Е, добренько. Добренько, тут розібралися, йдемо до наступного запитання. Облога. Облогу зачіпають розташування команд захисту. Зараз, після завершення фази битви, команди захисту залишаються на місцях у слотах, де вони були під час облоги. Розробники планують дещо змінити це в одному з майбутніх оновлень, щоб команди облоги більше не залишалися на постах фортеці, хоча вони залишаються в будівлях. Додаткові покращення для облоги все ще знаходяться на стадії розробки, і наразі ми не можемо повідомити жодних деталей. Тобто, з однієї сторони, нам і кажуть, що ми щось будемо робити з облогою, а що це е, будуть просто з облоги, це наша облога, з захисту, так, в мене ось тут, наприклад, захист стоїть, і ось тут, ну вони просто після закінчення облоги його заберуть. Чесно, мені все рівно, я можу і сам забрати або змінити захист. Ну, це таке, знаєте. Е, самі придумали е, запитання, самі дали на нього відповідь. Ідемо далі. Летальна доза та спалювання в облозі.
Як ми повідомляли раніше, розробники погодились з вами, з нами, з гравцями, та планують налаштувати ці переваги та використовувати їх в облозі. Ці благословення почнуть працювати за призначенням, починаючи з наступного виправлення в січні. Ми знаємо, що багато хто з вас з нетерпінням чекали більш динамічних боїв в облозі, і це вдосконалення є кроком в цьому напрямку. Що розробники зараз про що говорять, що вони мають на увазі? Є у нас два таких дари. Перший – це спалення. Е, випалювання на арені дамажить більше і е, прям там дуже гарно спалює кам'яну шкіру. І є летальна доза. Тобто то ж саме, тільки з отрутою. Посилює кількість шкоди, яку наносить отрута. Так? І тільки пише, тут є тільки на арені. Але вони кажуть, що це буде працювати і е, в облозі. З однієї сторони, це окей, так, погоджуюсь. З іншої сторони, а як же ж там по аурах? Якщо вже це буде працювати, а чому тоді аура е, не працює тільки у всіх битвах? Ну, це вже трошки такий, знаєте, дисонансик. Одне на те, що на арені мало працювати, буде працювати в облозі, а інше не буде. Ну, таке, come on. Добре, нехай вони тут зроблять, що буде, не буде ось цієї приписки на арені, а кругом. Нехай буде. Чому б і ні? Ну, але це таке. Очікувано та й очікувано. Щось вони взялись останнім часом за облогу. І останній пунктик. Ми знаємо, що багато хто з вас з нетерпінням чекали більш динамічних боїв в облозі. Е, слухайте, багато було розмов про облогу, а по факту в облогу ти виставляєш захист, дві команди в захист, два рази нападаєш, виграв, програв, рестарт, ну там максимум ти можеш провести максимум чотири бої, так? Тобто два бої е, на дві різні команди напав і по разу рестартнути, якщо ти програв. Дуже динамічні бої, тобто фактично ти йдеш на звичайну аренку з, ось, з пресетами, нападаєш на команду з пресетами і все. Якби це була облога, така як онлайн-арена, тобто, наприклад, облога починається і буде протягом трьох днів. Є, е, враховуючи часові пояси, е, потрібно якось масштабувати е, команди, не команди, масштабувати суперників, щоб вони були приблизно в одному часовому поясі. Чи важко це зробити? З однієї сторони так, з іншої ні. Ось, і, наприклад, якщо у вас часовий пояс приблизно там плюс-мінус дві годинки, то нехай вони між собою товчуться, і нехай це буде як на онлайн-арені. Тобто ти заходиш, хочеш на когось напасти, так, ти заходиш, нажимаєш, і в чувака є, наприклад, там е, дві-три хвилини, щоб підтвердити бій. Якщо він не підтверджує бій, то ти виграв. Чому б так не зробити? І якщо він підтвердив бій, відбувається так, як на онлайн-арені. Ось тоді будуть динамічні бої. А так, то це просто, знаєте, е- зіграти два бої в нападі, а за захист виставити дві команди в захисті. Ось такі більш динамічні бої у нас на облозі. Добренько, бонуси району Химера. Це е, про що йдеться мова? Це про бонуси локацій. Ось тут ми прокачуємо гідру, прокачуємо ще щось. Е, мені здається, що раніше щось говорили, що мали би ввести, але це не точно. Зараз читаємо, що вони нам про це скажуть. Немає планів додавати бонуси локацій для Химери в осяжному майбутньому. Що мається осяжне майбутнє? Ну, не знаю, можливо, півроку. Е, якщо вам потрібно покращити інші зони та підвищити свої бонуси там, ви можете зосередитись на цьому. Тому що, напевно, вже люди почали ось ці е, золоті, золоті ось ці жетончики фармити, очікуючи, що е, Химера появиться, і зразу ж таки заапати залу і піти вперед по шкоді. Ну, але давайте не будемо забувати, в осяжному майбутньому це може бути і е, два місяці, а через два місяці, опа, хлопчики, е, обнова, ми вводимо бонус локації для Химери. Так, а такі, а ми всі вже потратили, так що не знаю, вибір за вами. Якщо у вас є ще що покращувати, можете, в принципі, покращувати, бо не знати, скільки часу це буде е, тягнутися. Часові рамки, наступне запитання, часові рамки впровадження для тизерних функцій. Що це мається на увазі? Бог його знає. Читаємо відповідь. Ми старанно працюємо над тим, що протягом наступних трьох-чотирьох місяців представити вам усі функції, які ми розповідали у відео «Що далі?». Як от фонові битви, живі сезони на арені, швидкі битви на гідрі та суперрейди кампанії. Е, на протягом наступних трьох-чотирьох місяців. Тобто це березень, квітень, кінцеві е, дати. Е, протягом трьох місяців, можливо, вони будуть вводити щось поступово, щоб не було багів, щоб, якщо будуть їх виправляти, і щоб ось так планомірно рухатись вперед. Ну, це, це хороше покращення. Зберігання артефактів і аксесуарів, і атрибутів. Google не так переклав. Раніше ми згадували, що працюємо над масштабним оновленням пам'яті, яке не вплине на продуктивність гри. Поки ми все ще тестуємо та вдосконалюємо це рішення, ми плануємо додати ще по сто слотів для артефактів і атрибутів приблизно в березні. Ми сподіваємось, що це трохи полегшить проблему, поки ми працюємо над кращим оновленням.
Е, друзі, що на рахунок цього хочеться сказати? Хочеться сказати, що я порився в інтернеті і мені видало таку інформацію, що приблизно сто мільйонів скачувань, сто мільйонів скачувань е, рейду на всіх платформах. Давайте ми, е, давайте ми подвоїмо. Подвоїмо, того, що в одної людини може бути по два аккаунти, так? В когось може бути п'ять аккаунтів, в когось може бути один. Давайте ми будемо думати, що, наприклад, двісті мільйонів є аккаунтів, можливо і більше, але двісті мільйонів вистачить. Якщо двісті мільйонів помножити на три тисячі, а саме стільки потрібно слотів, давайте ми зайдемо ось сюди, так? Півтора тисячі у нас артефактів і півтора тисячі у нас атрибутів. Якщо ми двісті мільйонів множимо на три тисячі, можеш сам перемножити, але це, напевно, шістсот мільярдів. шістсот мільярдів артеф- артефактів і атрибутів приблизно має зберігатися на сервері. Чи багато це, чи мало, можеш сам вирішити. Я некомпетентний в цьому е, питанні, того що всіх е, технічних е, функцій серверів і як вони то все зберігають, обчисляють, я не знаю, але десь приблизно ось така. Може бути шістсот, може бути вісімсот мільярдів, того що е, всі ми знаємо, що дуже багато ботоферм є, які постійно клепають аккаунти, які постійно пишуть ось тут, ось тут пишуть в загальному чаті, що е, ви знаєте, що пишуть. Знову ж таки, е, від мене два запитання. Ботоферми, якщо ви не можете з ними боротися, чому не заборонити писати в чат до, не знаю, до п'ятдесятого рівня? Довго? Ну це якраз прокачка рефералки до п'ятдесятого рівня. Чому? В чаті гри не відбувається хорошого і е, то, що би давало розвиватися гравцям, абсолютно нічого. Тобто люди заходять просто поспілкуватися. Можливо, на початках хтось питав якісь поради, якусь допомогу. Зараз в кожного є е, свої якісь е, е, групи, месенджері і так далі і тому подібне. Багато відосиків, багато інформації в інтернеті, всі шукають інформацію там. Я би, напевно, задумався над тим, щоб заборонити новим аккаунтам до якогось певного рівня писати просто в чат. От і все. От і якийсь, якась, е, якийсь крок на, на те, щоб боротися з ботофермами. Це перше завдання. Запитання. Друге запитання – це щомісячні п'ятсот рівнів кампанії. Це, напевно, саме болюче, що на сьогоднішній день є. Того, що е, ми виконуємо щоденні завдання, там нам або сім рівнів кампанії, або три рази боса перемогти. У нас виконуються щоденні нагороди, але потім ось ця опухоль у вигляді е, заходів триста триста п'ятдесят залишається. І ми мусимо просто брати декілька тисяч енергії, просто витрачати туди, куди не хочеться. Навіщо ось це завдання? Якщо ви дали нам щоденні завдання, сім рівнів кампанії або три е- боса в кампанії зробити, то зробіть так, щоб ось тут було не п'ятсот, а так, щоб ми планомірно робили. Щоденні виконуємо і щомісячні, щоб одночасно виконувалось. Ну, це нонсенс, ну, не знаю. Які в тебе є запитання до розробників, ти, звісно ж таки, можеш написати в коментарях. Розробники дивляться, читають, можливо, аналізують. Ну, так що, можливо, саме твоє запитання їх зацікавить і, можливо, в наступному ось такому е, месенджі від них ми побачимо відповідь саме на твоє запитання. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.